У цьому відео я пропоную поговорити з вами про догодовування вашого малюка, так званий докорм. Вітаю вас на каналі Лакта Мама, з вами Аліна Сергєєва, ваш ненудний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму. Одразу до діла. Догодовування може бути не тільки сумішшю. Це може бути і зціджене грудне молоко жінки, матері, також це може бути грудне молоко донорське, жінки-донора, а також це може бути, звісно, суміш, якщо перших двох не знайшлося. Якщо догодовування першими двома способами не виходить. Давайте розберемося спочатку, в яких випадках взагалі потрібен докорм і догодовування дитини. Дивіться, наприклад, коли у вас мало молока, дається дитині догодовування, якщо у дитини вже є недобір ваги. Тобто приймати рішення, давати дитині догодовування чи ні, в прийманні такого рішення ми маємо спиратися тільки на реальні показники, це вага. Недобір ваги, так, докорм і паралельно збільшення кількості грудного молока. Але також годування молоком не із грудей може бути, якщо, наприклад, ви хочете кудись там піти. Ну, манікюр, педикюр і так далі. Тобто жінка хоче кудись вийти, або жінка хоче піти на роботу, і також дитині потрібне буде годування не з материних грудей. Отже, якщо в першому випадку, коли догодовування реально потрібно, на сталій наразі основі, в певній кількості, згідно недобору ваги малюком, то так, ми маємо його давати обосновано. То важливо знати головні правила. Скільки взагалі дитина має споживати на добу? На добу дитина має споживати приблизно 150-170 мл рідини на 1 кг ваги дитини. Згідно цього, згідно такої простої формули, ваш педіатр або консультант по грудному вигодовуванню розраховує, скільки догодовування наразі вам потрібно, поки ви працюєте над збільшенням кількості молока. Одразу забігаю наперед, чи можна різко прибрати догодовування? Ні, не можна. Ви не можете прибрати різко догодовування, наприклад, до 200 грам, якщо ви догодовували малюка вже протягом там кількох тижнів, а то й більше. Від догодовування треба також поступово відходити для того, щоб в організма малюка не було такого певного стресу, стресу різкої відміни до корму. І от, коли жінці призначається догодовування, жінка обирає що? Пляшечку для того, щоб що? Нагодувати малюка. Дуже багато випадків, коли пляшка призводить до того, що дитина відмовляється від груді. Чому дитина може відмовитись від груді із-за пляшки, розказую. І неважливо, що в тій пляшці – зціджене, донорське або суміш взагалі. Тому що пляшка – це довгий сосок. У жінки не такий. Пляшка – це однаковий потік рідини. А в грудях не так, в грудях треба добувати собі молоко, насмоктувати собі молоко. І тому дитина може обирати пляшку аніж груди. І на грудях може нервувати, ба більше, є мами, які навіть не розуміють, що дитина вже починає відмовлятися від груді. Я, наприклад, на консультації дивлюсь, кажу, а ви знаєте, чому така поведінка у вашої дитини? Там кидає груди, психує, ніби отак не може до них присмоктатися. А вона каже, та ні, не знаю, ну, мабуть, у мене молока мало. Та ні, скоріш за все, це відмова саме від грудей на фоні пляшки. Якщо ж пляшку не можна, з чого тоді давати дитині докорм, Аліна? Розказую. Використовуйте альтернативні методи, їх існує дуже багато, обирайте той, який вам буде найкраще. Отже, які бувають альтернативні методи? Перший і самий крутий, самий головний, особливо якщо у вас вже багато догодовування, велика кількість догодовування, обирайте SNS Medela. Це система для груді фірми Medela. Ось вона, я показала десь тут, тут або тут вона вискочить. В неї механізм дуже простий та легкий. Одягаєте цю пляшечку на шию, берете цю трубочку, підставляєте її до сосочка, приклеюєте її на якийсь пластир і прикладаєте дитину до грудей з цією трубочкою. Тобто наша ціль – дати зрозуміти дитині, що ти добувати їжу собі можеш тільки з грудей. Він їсть ваші груди і сам того не розуміє, що паралельно отримує докорм. Нам таким чином буде легше піти потім від докорму, і ми таким чином не нарвемося або будемо вже усувати проблему з відмовою від груді. Якщо у вас двійня, то так, найкраще, якщо у вас буде дві системи, хоча тут і дві трубочки може бути в цій системі, я все рівно рекомендую вам дві системи. Чого? Щоб ви розуміли, скільки з'їв той малюк і скільки з'їв той малюк. Якщо вони будуть їсти з однієї пляшечки, але з різних трубочок, ви не зрозумієте, скільки з'їв той, а скільки з'їв той. І згідно цього ми не зможемо з вами зрозуміти і розрахувати. Наступний альтернативний метод догодовування, який особливо крутий для тих мам, які небагато дають до корму або хочуть відлучатися систематично кожного місяця. Обирайте ложку-контейнер. Просто офігенна, це Medela Soft Cup, вона крута, це альтернатива пляшці, і ваш чоловік або бабуся, що ж там поганого в тій пляшці, зможе навіть з цієї ложки прекрасно нагодувати. Ціль одна, щоб малюк не добував однаковим потоком, робіть паузи в процесі годування, такі мініатюрні паузи, і малюк, щоб не робив губи трубочкою. Бо тоді відбудеться плутаниця сосків і знову може статися відмова від груді. Також ще такий супер дешевий, але один із нормальних гарних методів догодовування – це шприц. Ви можете догодовувати за допомогою шприца та катетера шлункового номер 4, під'єднавши цей катетер собі до соску. Ось подивіться, як на цьому відео.
Ви побачили, що жінка в одній руці тримає шприц, піднадає дитині, трошечки впускає, коли вона смокче, піднадає дитині цей докорм, який в шприцю. Мінус цього метода в тому, що, ну так, це саморобна система, і мінус цього метода в тому, що вам прийдеться набирати постійно той шприц. Тобто, якщо у вас 60 мл, а шприц 20-кубовий, вам аж 3 рази треба буде від'єднати і набрати. Але це дуже крута та дешева альтернатива. Також ви можете догодовувати шприцем безпосередньо одразу дитині в рота. Берете дитинку, шприц підставляєте той кінчик, на який вдягається голка, шприц без голки, звісно. Я надіюсь, взагалі, Аліна, навіщо ти це пояснюєш, це і так зрозуміло. Але все ж таки. Берете і впускаєте поступово, дуже повільно дитині в рот. Дитина при цьому не має смоктати отак шприця. Також можна догодувати дитину за допомогою шприця пальцевим методом, коли ви пальчика, мізинчика або вказівного пальчика даєте дитині подушечкою доверху в ротика на фалангу, півтори, в залежності від того, які у вас пальці, не доходячи до м'якого піднебіння, щоб дитина вам тут не бекала. Думаю, не потрібно пояснювати, що нігтик має бути обрізаний, ручки мають бути чисті, це ви і так все самі прекрасно розумієте. Дали пальчика подушечкою доверху, а паралельно підставили шприця, цей кінчик шприця, на який вдягалася б голка, підставили і поступово випускаєте, а пальчиком можна ще робити такі легенькі рухи для того, щоб смоктальний рефлекс у дитини гарно працював і ви впускали докорм дуже і дуже і дуже повільно. Але дивіться, якщо ви обираєте догодовування дитини не одразу біля грудей за допомогою катетера або системи, так, то спочатку ви маєте прикласти дитину до груді, до однієї, до другої, хоч і до третьої, а тільки потім ви маєте вже дати дитині догодовування альтернативним методом. А скільки ж моїй дитині треба на один раз зцідити грудного молока або дати суміші, якщо я планую відлучитися там на 3-4 і більше години? 150-170 мл на 1 кг ваги – добова норма. Ділите добову норму, наприклад, на 8 рівних частин. Це приблизно кожні 3 години. Таким чином ви отримаєте розмір однієї порції, яку вам треба залишити для дитини. Але залишайте завжди з запасом, щоб чоловік ваш в припадках не дзвонив вам і не говорив, що робить, їжа закінчилася, а ви ще з недофарбованими нігтями. Навчіться догодовувати вашу дитину альтернативними безпечними способами докорму. Також навчіть оточуючих, хто доглядає за вашою дитиною в момент, коли ви не вдома. І все у вас буде добре. Обов'язково підпишіться, якщо хочете бути в курсі всіх нових та корисних відео, поставте дзвіночок. Також буду вдячна, якщо напишете будь-який коментар. Можливо, у вас є якісь запитання, відповім на них в коментарях.